Чи дійсно у З С У на Бахмутському напрямку є суттєві успіхи?
Якщо сказати загально, то так є. Але все-таки цю інформацію ми почуємо пізніше, тому що дуже багато йде різного роду підготовки. І саме це, що десь там на десять сантиметрів, десь там на метр, десь поміняли дислокації, і зараз ця така іде підзакрита таємна робота, результати якої ми почуємо пізніше, і як успіх, як те, що саме просунулись. Так що я б сказала, що це підготовка до успіху.
Чи отримає Україна в жовтні потужну військову допомогу від Заходу?
Я її не можу назвати потужною військовою. Чи щось ми отримуємо? Так, отримуємо, але знову ж не те, що ми очікуємо. Не в тій кількості. Так що отримуємо допомогу не потужно.
Чи вдасться завершити розмінування вже звільнених територій протягом наступного року?
Повністю завершити точно ні. Те, що там буде йти глобально швидко, це я це погоджуюсь, але якісь, знаєте, є якісь такі території супер, е, надзвичайно вони загрозливі і десь там будуть якісь обходитись. Так що, якщо відповісти на ваше питання, чи все ми розмінуємо, ні, не все. Але частково будемо мати успіх.
Чи вдасться найближчим часом вивести всіх українців з Ізраїлю?
Ну, це так, воно йде на такою, на такій супер, супер гарячій фазі, не дивлячись на те, що є якась така певна незлагодженість, незлагодженість, не всі хочуть виїжджати, да, якась отака, те й, я, те й так, а те й не так, і оце завдяки цьому. Але на рівні підготовки, на рівні держави, яка працює, я б сказала, що відпрацьовують на п'ять з плюсом.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи справді Сирія збирається офіційно вступити в війну проти Ізраїлю?
Ну, чи хоче, точно хоче. І навіть якісь такі будуть, ну, я не знаю, якісь зроблені, якісь певні дії, щоб це все показати. На виході потім домовляться. Ще не зараз. Це буде пізніше.
Чому деякі політики в С Ш А підтримують фейк, що Україна продала західну зброю Хамас?
Ну, це гра на іншому полі. Політики тут саме гра на іншому полі. Вони маніпулюють інформацію, роблять з ілюзії сенсацію. Так що це такі політичні витребеньки, я б сказала, і для заяв, для того, щоб показати, що вони є, і, і показати свою позицію. Політична така якась ситуативна е, зараз можливість показатися, заявити про себе.
Чому кількість українців, які мають тимчасовий захист у Є С, значно зросла останнім часом?
Через кризу, через кризу в державі, і немає віри, що це все закінчиться коли-небудь.
Чи справді війська Р Ф економлять снаряди через суттєвий дефіцит?
Ну, перш за все, я б не сказала, що вони економлять снаряди. Там є якась, ну, більш серйозний підхід, от, от саме помінялась стратегія. Тут не, не, не дуже правда, що вони їх економлять. Чи є дефіцит снарядів? Ну, дефіцит якийсь є, але нам, на жаль, дають, що вони їх чи роблять, чи конкретно якимось чином поповнюють запаси.
Чи дійсно у Росії не залишилось ресурсів на війну, тому там просять допомоги у К Н Д Р?
Трошки не так перефразувала. Не, це не про те, що не завершились, завершуються ресурси. Це про те, що вони, їх стає менше. От саме це ще не про завершення. Були б тут трошечки слабкіше, а тут їх стає менше. Немає вже склади, склади вибираються. Оце більше про це. І через що вони просять в Китаю, бо Китай – це та країна, яка може супершвидко це зробити. Це саме про рівень Китаю, що вони дуже швидко реагують і дуже швидко дають. Так що це на рівні магазину, якщо це комусь сподобається подібна метафора.
Чи отримає Україна перші еф шістнадцять на початку наступного року?
Ну, я наскільки розумію, що так, це вже, це вже взагалі як прописано, да? Це, не знаю, забито, вже вирішено. От знаходьте, і нам показують, що так, вони тоді й прийдуть.
Чи вдасться Україні налагодити регулярне безперебійне постачання еф пі ві дронів?
Я думаю, що так. Там будуть свої якісь темнуваті сторони, що десь іноді нам будуть перебивати це, але чи будемо ми їх регулярно отримувати так?
Чому в Європі вважають, що розвинене сільське господарство – серйозна завада для вступу України до Є С?
Ну, тут більше, знаєте, що кожен захищає своє, свого, і, і вони таким чином, ну, говорять, що, ну, вибачте, я повинна вам показати цей аркан, да? Що ви там будьте десь там, а ми ось тут. Ви якби в Євросоюзі, <laughs> але не зовсім. І це про те, що можна ще протягти, якимось чином ще щось там повимагати до, до того Союзу. Я б сказала, гра така.
Чому Зеленський вважає, що завершальний етап війни може бути найважчим?
Ну, дивіться, чому він вважає? Тому що він знає, що вже завтра, післязавтра ми його будемо підписувати. І цей, цей етап, і якби по четвірки мечів в нас немає особливо інших виборів. Це, знаєте, вибір без вибору в такому. А чому він буде найгіршим? Тому що при-, прийдеться завойовувати навіть через супротив. Тут е, суперактивна фаза, яка понесе втрату людських е, життів, і при тому, знаєте, прийдеться конкретно вирішувати не дуже красиві рішення і йти на якісь, може, неоправдані втрати. Ну, важкий період, дійсно важкі, тому що якщо ми бачимо, то це, знаєте, період безкінечних дій і сльозами на очах, і з важким серцем, і навіть що прийдеться всім працювати на, на цю війну. Так що так, це він супер важкий.
Чому в Австрії сподіваються на повернення до стамбульського формату переговорів між Україною та Росією?
Знову ж повторю ту фразу, що в нас немає якогось іншого виходу. Ну, від слова геть. І це вже як залагоджене, це, це те, що вже вирішено, і якби ми туди будемо йти, чи хочемо, чи не хочемо, цю війну прийдеться закінчувати.
Чи вдасться росіянам відтягти Зе Се У від села Роботине Запорізької області?
Я скажу не так, що не відтягти, а призупинити там активність розвитку подій. Е, тому що чи відтягнуть вони, ні, не від-, не відтягнуть, але призупинять саме рух через те, що а там потрібно щось перекидати, потрібно міняти стратегію і так далі, але рух буде продовжено, хай навіть з якимись зупинками.
Чи є ризик масованих ракетних атак для заходу України в найближчий тиждень?
В найближчий час ні, тому що в нас ідуть зараз аркан Пентаклі, а Пентаклі говорять, що вони щось накопичують, працюють над цим питанням. Так що, ну, принаймні, якщо по вісім, так, по вісім судити, на найближчих вісім днів, я думаю, що буде якась перерва на, на от найближчий, найближчий час. А далі, коли вони накопичать, то тоді нам обіцяють таке, щось масштабне.
Чи є ймовірність, що Третя світова війна офіційно розпочнеться на початку наступного року?
Вона почнеться в наступному році, але не на початку, чуть-чуть пізніше.
Чи отримає Україна нові зразки Пе Пе О від Німеччини протягом найближчого місяця?
От уже так хотіла сказати, так, ми отримуємо, тому що я бачу, що є завіряння, знаєте, є якісь уже, що зараз, а потім нам такого дьявола з місяцем, говорячи, що е, почнуть знов нас обманювати, темнити і відтягувати цю зброю, не дивлячись на те, що вже пообіцяли.
Яку роль відіграє Пе Ве Ка «Редут» у війні в Україні?
Ну, на сьогодні я не можу сказати, що це якась надголовна роль, тому що дуже багато спорів, якісь є невизначеність. Через час, через певний час, доволі-доволі скоро, десь приблизно декілька місяців, він буде е, доволі велику роль відігравати. Зараз вона така спорна, знаєте.
Чи справді в Р Ф одночасно створюється декілька приватних військових компаній, щоб відправити їх в Україну?
Моя відповідь так, і там доволі серйозна підготовка. Вкладаються просто якісь шалені кошти на це все діло.
Чи вдасться наступного року виманити Путіна за кордон, щоб заарештувати його там?
Я не впевнена, що його десь заарештують. Ні, моя відповідь ні.
Чи є ймовірність замороження війни в Україні до кінця цього року?
На жаль, нам дають вісім мечів, і це в нас якась гаряча фаза. Моя відповідь ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.